Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, 14 глава, з 10 по 42 вірш. Одного разу Іуда Іскаріот, один із 12, пішов до первосвящеників, щоб видати його їм. Вони ж, почувши, зраділи й пообіцяли йому срібло дати. І він шукав, як би в слушний час його видати. І в перший день опрісноків, коли приносили в жертву пасхальне ягня, кажуть йому учні його: «Де хочеш, щоб ми, пішовши, приготували тобі їсти Пасху?» І посилає двох з учнів своїх і каже їм: «Підіть до міста, і зустрінеться вам чоловік, який глек води несе. Підіть за ним, і куди він увійде, скажіть господареві дому, учитель говорить: де світлиця, в якій би мені їсти Пасху з учнями моїми? І він вам покаже горницю велику, прибрану й готову, там приготуйте нам. І пішли учні його, і прийшли до міста, і знайшли, як сказав їм, і приготували Пасху. І як настав вечір, він приходить із 12, і коли вони возлежали та їли, Ісус сказав: «Амінь, кажу вам, один із вас зрадить мене, той, хто їсть зі мною». Вони ж почали сумувати й говорити йому один за одним: «Невже я?» І інший: «Невже я?» Він же сказав їм у відповідь: «Один із 12, який умочає зі мною в блюдо. Та Син людський іде, як написано про нього. Але горе тій людині, якою Син людський зраджується. Краще було б їй, якби не родилася людина та». І коли вони їли, Ісус узяв хліб і, благословивши, переламав і дав їм, і сказав: «Прийміть, їжте, це є тіло моє». І, взявши чашу та воздавши хвалу, подав їм. І пили з неї всі. І сказав їм: «Це є кров моя нового завіту, що за багатьох проливається. Амінь, кажу вам, я вже не питиму від плоду виноградного до того дня, коли питиму це нове вино в Царстві Божому».
І, проспівавши, пішли на гору Оливну. І говорить їм Ісус: усі ви зневіритесь в мені цієї ночі, бо написано: вражу пастиря і розсіються вівці. А після воскресіння мого чекатиму на вас у Галилеї. Петро ж сказав йому: хоч і всі зневіряться, але не я. І говорить йому Ісус: амінь кажу тобі, що ти сьогодні цієї ночі, перш ніж двічі півень проспіває, тричі відречешся від мене. Він же ще більше запевняв: хоч би мені довелося померти з тобою, не відречуся від тебе. Так само й усі говорили. І приходять у місце, що зветься Гефсиманія, і каже учням своїм: посидьте тут, поки я помолюся. І бере Петра, Якова та Іоанна із собою, і почав жахатися й сумувати, і каже їм: охоплена душа моя смутком аж до смерті. Побудьте тут і не спіть. І, відійшовши трохи, впав на землю й молився, щоб коли, можливо, минула його година ця, і говорив: Абба, Отче, все можливе тобі, пронеси мимо мене чашу цю, але не чого я хочу, а чого ти. І приходить і знаходить їх сплячими, каже Петрові: Симоне, спиш? Не міг ти не спати одної години? Не спіть і моліться, щоб не впасти у спокусу. Дух бадьорий, плоть же немічна. І знову відійшовши, помолився, те ж слово сказавши. І, повернувшись, знову знайшов їх сплячими, бо очі в них отяжіли, і вони не знали, що відповідати йому. І приходить утретє й каже їм: спіть далі та спочивайте. Годі. Прийшов час, ось видається Син людський у руки грішників. Вставайте, ходім. Ось той, хто зраджує мене, наблизився. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.